Доброго дня, діти! До нас прийшла весна, а отже дуже скоро зазеленіє травичка і зазеленіють дерева. Діти, послухайте, будь ласка, вірш про весну. Травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб гулялось весело дітворі. Діти, про що розповідає вірш? А вірш розповідає про зелену травоньку, про золоте сонечко і про те, що до нас прийшла весна. Діти, якого кольору сонечко, травичка? А сонечко золотого кольору, а травичка зеленого. Діти, а яка дітвора, чим вона займається? А дітвора весела, а дітвора гуляє. Зустрічаємо весну. До скорих зустрічей!